Безкоштовні юридичні консультації просто неба. Їх в Івано-Франківську започаткувала партія "Воля". На Вічевому майдані у брендованій палатці розгорнули імпровізовану приймальню для мешканців міста. Основний акцент роблять на питанні оформлення субсидій.
В час, коли всі комунальні послуги, вартість дуже сильно зростає, відповідно субсидії і можливість хоча б якимось чином для тим більше старших людей зекономити є дуже актуальною. Ми вирішили безпосередньо йти до людей із нашими юридичними консультаціями, тому що люди старші і люди малозабезпечені не можуть собі дозволитися проконсультуватися у юристів, яким потрібно за це заплатити кошти.
Охочих отримати кваліфіковану пораду від юристів, кажуть активісти, не бракує. Відтак намагаються не просто вислухати людей, але й належно їх підготувати.
Звертаються люди, куди потрібно подавати такі документи, які саме документи потрібно подавати. Ну а ми вже зі своєї сторони стараємось допомогти, оскільки в нашому, куди потрібно подавати документи в департамент соціальної політики, досить великі черги, і тому ми стараємося зі своєї сторони тут допомогти, підготувати людину, щоб їй простіше було вже відповідно в управлінні.
Безкоштовні юридичні консультації у середмісті активісти "Волі" надаватимуть щосуботи з першої години дня до п'ятої вечора. А вже з 1 червня подібні акції започаткують і в дворах франківських багатоповерхівок.